Єрдочка? Єрда. Сидь. Ілара. Куди ти пішла? Ілара, йди сюди. Вернись в сім'ю. Сідай. Ілара, сідай. Сидіти, Ілара. Всі люди знімаються, а ти що робиш? Що ти на покера вилізла? От що ти робиш, а? Нарушаєш зйомку. От подивись, от все зробила Ілара. Сядь. Я сказав сісти. Отакі подружки. Попробуй їх всіх в сади разом. Наші друзі Кане Корсо. Це в нас така Ілара. В неї ще течка і вона ще трошки гуляща. Це посередині покер чорний. Да, це в нас Герда. І це в нас Шакіра справа. Шакіру, та, що справа, от нашу красуню. Її дуже часто плутають, бо вона така масивна. З ким її плутають? Як ви там? З булями. Подивіться, яка мощна собака. Шакіра, вставай. Покажися. Давай, іди сюди, моя хороша собака. Дай мені лапу. Дивися, диви, яка штука. Бачиш, питання є? Ой. Ой, така масивна Шакіра. Ой, така Шакіра. Все, посиділи, молодці. Собаки породи Кане Корсо. Хто хоче щенків, будь ласка, звертайтеся. Я вам так легенько показав, як треба з ними, да, знімати. Попробуйте з ними познімати відоси. Це просто нереально. О, дивися. Та залазить просто на покер зверху. От що робить, бачиш? Домінацію показує. В неї тільки закінчилися ці дні, коли вони давали там. Так що хто хоче, бронюйте щіночків. Ой-ой-ой-ой-ой, аж так напали двоє на одного. О, подивись, що робить, да? Диви, диви, козла. Та сидить, дивиться, бач? Це покер пацан, йому можна. Ігри, ігри, це наші ігри такі. Ой, напали, все, побіжали.
Покер, біжи сюди. Покер, до мене. Це наша Гердочка, дівчинка, інтелігентка. Гердочка. Герда. Що там в тебе? Ідіть сюди, ви, обезьяни. Ідіть сюди. Що ви там робите? Іди сюди. Покер, дай лапу, іди сюди. Іди, хороший, до мене, іди сюди. Іди, покер. Іди, зайчик, іди, хороший. Даш лапу? Давай лапу. Сядь. Дай лапу. О, дружбан у нас такий. От такі собаки. Значить, багато в кого є питання, в кого є будинок, має територію, раджу заводити вам дві собаки. Вони будуть між собою бавитися і їм не буде скучно. Що вам одну собаку кормити, що вам дві собаки кормити, повірте, невелика різниця. Так, хто на зв'язку, будь ласка, хто хоче щенят породи канекорсо, це тато, да? Це тато чорний, а це мами. Це мами. От хто питався, як вони виглядають, будь ласка. Значить, я на зв'язку, номер телефончику на екранчику.